Вітаю! З вами Центр розвитку дитини «РАДІК» і я, його засновник Мирослава Палюшина. В цьому відео ми поговоримо про дидактичну іграшку «Шнурівка» та ефективність її використання в ході навчально-розвивальних занять. Розвиваючі ігри від початку життя малюка спрямовують його розвиток у правильне русло, забезпечуючи поступове розширення знань. Застосування дидактичних іграшок у методиці розвивального навчання важко переоцінити, адже вони сприяють активному розвитку діток раннього і дошкільного віку в процесі навчально-ігрової діяльності та відіграють вагому роль у формуванні життєво важливих навичок у них, допомагають їм дізнатися про світ, знайомитися з новими предметами. Так, однією з популярних навчально-розвивальних іграшок є іграшка-шнурівка. Правильний підхід її застосування допомагає малятам розвивати власну моторику, координацію рухів, просторове орієнтування, мовлення та логічне мислення, концентрацію уваги, пам'ять, сприйняття розуміння понять, праворуч, ліворуч, вгору, вниз, а також формування навички шнурування та зав"язування шнурка на бант. Окрім того, завдяки такій іграшці можна підвищувати та розвивати у діток посидючість та тренування окоміру. Також варто зазначити ще такі важливі моменти, як творче мислення, коли діти можуть експериментувати з різними способами шнурування та розвиток самостійності і впевненості у собі, оскільки освоєння навички шнурування зміцнює впевненість дитини у своїх здібностях та заохочує самостійність. В чому ж полягає особливість таких дидактичних іграшок? Адже дійсно, багаторічний досвід практичного застосування їх з навчально-виховною метою дозволяє зазначити, що у діток швидко покращується дрібна моторика та мовлення. Так, науковцям у сфері педагогіки і психології вдалося визначити, що рівень розвитку мови та дрібної моторики є взаємозалежним. Це пояснюється тим, що окрема частина площі рухової проекції в корі головного мозку віддана проекції кисті руки, що неподалік мовної моторної зони. Саме цей факт і дозволив вченим дійти висновку, що необхідно розвивати рухи пальців рук, щоб позитивно вплинути на мовлення та подальше рівноцінне спілкування дитини з іншими людьми. Іграшки-шнурівки нашого власного виробництва відповідають усім критеріям і виготовлені з фанери. Завдяки широкому асортименту їх можна використовувати при вивченні різних тем впродовж календарно-тематичного планування навчально-розвивальних занять. Тому дані дидактичні іграшки підходять для використання у дитячих закладах та в ігровій діяльності вдома. А також це чудова ідея для подарунку. Отже, дитяча дидактична іграшка-шнурівка – це не тільки спосіб розваги, але також відмінний метод навчання, який стимулює фантазію, креативність та посидючість дитини. За допомогою таких іграшок дитина не тільки навчиться шнурувати, а й розвине безліч важливих навичок, які будуть потрібні для успішного навчання в майбутньому.
А зараз пропонуємо ознайомитися з можливими іграми з навчально-розвиваючою іграшкою шнурівкою. У нашому дитячому центрі розвитку дитини «РАДІК» ми використовуємо дерев'яні іграшки-шнурівки з отворами по колу. Зашнурування відбувається в кожну наступну дірочку. І є іграшки-шнурівки, де на всій площині є отвори. І тут шнурування йде по всій площині. А також у вигляді окремих елементів зі шнурівкою, де йде нанизування елемента над шнурівкою. Також є комбіновані іграшки у поєднанні шнурівки із помпонами, де ми зашнуровуємо, а потім помпончики вставляємо в отвори. Для початку ми з дітками вчимося просто нанизувати на відповідний шнурочок окремі деталі. Основне завдання дитини полягає в тому, щоб за допомогою шнурівки через спеціальні отвори нанизати якомога більше деталей. Це завдання здавалося простим, але воно відкриває перед дітьми безліч можливостей для навчання та творчості. Так відбувається навчання правильно тримати деталь та шнурівку, щоб потрапити в дірочку. Для малюка це ціла наука. Далі варіанти гри можуть бути самими різними. Нанизуємо окремо жолуді, нанизуємо окремо грибочки, лисички. Можливо, в порядку нанизай один жолудь, одну лисичку, один жолудь, одну лисичку. Нанизай лише декілька жолудів, а декілька лисичок. Порівняй, порахуй. Варіантів гри може бути безліч. Перш за все, коли ми починаємо працювати з такою іграшкою, нам потрібно навчитися її розшнуровувати. Спочатку дитина має розв'язати бантик. Для цього їй потрібно пальчиками захватити шнурівку і потягнути не за петелечку, а за кінчик. Далі, коли дитина починає розшнуровувати, їй потрібно допомогти знайти петельку. Як правило, не всі дітки її помічають. Петелька знаходиться там, де у нас є вільний кінчик з іншого боку іграшки. Дорослі повинні звернути увагу на те, що менші дітки затискають шнурівку і не можуть потягнути. Потрібно їм допомогти послабити натиск і витягнути вільну шнурівку. Наступний крок – це правою рукою розшнурувати, а потім знайти петельку з іншого боку. Далі йде розшнуровування лівою ручкою. Завдяки цій вправі дитина вчиться орієнтуватися у просторі, відбувається вивчення і засвоєння, де у нас знаходиться права і ліва сторони. Так, тут ми здійснюємо дрібну моторику. Коли шнурівка стає все довшою в ході розшнуровування, то дрібна моторика переходить у велику моторику. Адже при цьому дитина розгинає кисть, лікоть і плече. Завдяки такій вправі вирівнюються плечики і спина дитини. Відбувається профілактика від сутулості.
Коли дитина намагається зашнурувати, то відбувається передача правої і лівої руки. Йде синхронізація рук. Відповідно, задіюються дві півкулі головного мозку. Дітки при цьому зосереджуються і тренуються. Дитина має попасти зліва вправо. Отже, при цьому ліва рука попадає в наступну дірочку і передає правій руці шнурівочку. Права рука витягує без допомоги лівої, міняє положення шнурівки і з правого боку попадає знову в наступну дірочку, передаючи шнурівку лівій руці. Ліва витягує до кінця, змінює положення шнурівочку і попадає знову з лівого боку і передає правій. На іншому занятті можна зашнуровувати знизу вгору. Тобто, якщо шнурівка у нас зверху, ми попадаємо зверху, передаємо лівій руці, ліва перехвачує, шнурівка у нас знизу, міняємо положення і попадаємо знизу, також в наступну дірочку. Зверху має перехватити права ручка, і оскільки у нас шнурівка зверху, міняємо положення і попадаємо зверху вниз, знизу вгору, знизу вгору з передачею руки. Крім того, якщо шнурівка у нас лише по колу, ми можемо зашнуровувати її з перехлестом, але це ми проводимо як окреме заняття. Зашнуровуємо однією рукою із одного боку, знизу вгору, з перехлестом шнурівочка. Що стосується іграшок-шнурівок, які мають дірочки по всій площині, то розшнуровувати тут вже набагато важче, оскільки потрібно бачити, яка у нас петелька вільна і як буде вислизати. При цьому ми так само задіюємо ліву руку, дивимося, яка петелька звільняється, і праву руку. Витягуємо ліворуч, витягуємо праворуч і ліворуч. При зашнуровуванні шнурівкою по всій площині завжди потрібно бачити, в яку дірочку ми прошнуровуємо. Дітки завжди хочуть подалі, пошвидше будь-яку дірочку, яку вони собі побачили. А нам потрібно знайти найближчу дірочку. Найближчу дірочку, логічно, та, яка у нас поруч, але якщо ми підемо сюди, у нас залишиться або верхня, або нижні вільні. Нам потрібно логічно бачити, куди ми попадаємо і як буде йти наша шнурівочка. І також переставляємо, передаємо з правої руки вліву. Лівою рукою ми теж повинні бачити, в яку дірочку нам попасти в найближчу, щоб не потрапити в найближчу і пропустити декілька дірочок.
Окрім звичайних шнурівочок, у нас є комбіновані шнурівки з помпонами. Ми їх так само розшнуровуємо і зашнуровуємо праворуч, ліворуч, зверху вниз, в кожну наступну дірочку. На прапорі у нас є в двох кольорах, на ялинці можна гірляндочку будь-якого кольору. Що ж, якщо ми беремо ялиночку, вона у нас стоїть, і нам набагато легше передавати дитині зліва вправо, з правої ручки вліву. Ми витягуємо праворуч і ми витягуємо ліворуч. Помпончики, як наші кульки, дрібна моторика. Це знову ж захват нашого помпона. Тут ми можемо вчити і кольори, і також вчити, які вони і на дотик, і рахунок. 1, 2, 3, 4. Коли у нас ялиночка стоїть, дітки можуть проштовхувати наскрізь, помпончик буде вилітати з іншого боку. На відміну, коли у нас шнурівочка лежить і в нас помпончик впирається в стіну. Тут більш чіткі мають бути рухи вставляння помпончика. Центр розвитку дитини «РАДІК» бажає вам гарних та ефективних занять.